Культура має фінансуватися, художники мають. Чому? Бо якщо ми їх не фінансуємо, ми будемо слухати інших істориків. Раз ми будемо дивитися інших художників, два. І ми будемо дивитися той фільм, про який ти говорив, е який е окупанти запускають сьогодні в Європі. Ось вам наслідок, якщо ми не фінансуємо свою культуру. Тому культура фільми мають фінансуватися. Я бачив цей скандал довкола цих фільмів. Очевидно, не як політичний ролик, не як е умовно чергова там серія 95-го кварталу. Але цей продукт має базуватися на ко. На формуванні ідентичності, тому що всі наші промоушену в Україні в світі. Чому? Де фільм Азов? Де домуча? Де, та, та. де, де Чому? зерновий коридор, Путін як ми спасає. перед війною Путін дуже часто говорив українці і росіяни один народ? Чому? Тому що ми не ми мали багато питань до, нас, до власної ідентичності. Якщо ти не знаєш, хто ти є, я тобі скажу. Ти є говориш російською мовою, значить ти є росіянин. Банальний приклад в Києві. Дитина десь була, мала 8 років. Дідуся каже: дідушка, ну ми ж в Росії живемо, Київ, центр Києва, до війни. А він каже: А чому ти так говориш? Ну, тому що я говорю по-русски, значить, ми росіяни. І тоді дідусь став і викликав батьків і сказав: Слухайте, ну переходьте на українську, тому що. Зараз дитина вже нормально, тобто багато війна змінила. Але ще тоді оце один з каталізаторів. Якщо ми не фінансуємо свою культуру, своїх письменників, художників, музеї і так далі, ми будемо дивитися шукати за музеями в іншій країні. Нам будуть говорити, що є Ермітаж, колиска всього розумієш, всього культури. ми будемо говорити, що Достоєвський це той, який формує весь світ людини. так? Але ми не знаємо власних письменників, художників, тому що ми їм не даємо розвиватись. Ми їх не фінансуємо. Ось вам і в, і нас. А розв'язка на оболоні потрібна, але не на часі. Якщо зараз тебе хто дивиться, то він тобі скаже. Якщо ти не фінансуєш свою армію, то все те, те, те що ти сказав, Очевидь. воно нікому не треба. Буде. А, це, а це питання дивися, війни. що таке економіка? Дивіться, друзі, війни першочергові завдання визначати треба. Я згоден, але дивись, що таке економіка з грецької мови, ойкономія правильне. Керування господарством. Правильно розподіляти. Де воно зараз да. коло говорить, да, є ти... гроші, я є ти... профіцит, да, але правильно да, їх да, розповідає. Не да, на стадіон 15 мільйонів. Розумієш, якщо ти зараз віддасиш все на армію, ну, є... та хто сказав усе? Дивись, є межа того, з чого наші чиновники можуть розпоряджатися. Вчора Марченко заявив дуже класно. Каже, захід не хоче нам давати гроші, він краще дасть 10 хаймарсів, поставить їх тут і все. Ну, наприклад, є потолок. От я говорив з інвестбанкірами і Західними, і нашими. Вони кажуть, ми витрачати тут. Більше 30 мільярдів доларів не можемо. От просто фізично, фізично рук так, нема, так, так. Не ну В бізнес-школах там вже вчать, що там е мільярд доларів це там 10 тисяч людей. Ну, типу, він каже: от фізично нема рук, типу, щоб запустити більше. І ось тут відповідь: на міноборони теж не може зайти 100-500 мільярдів доларів. От фізично не може. Є, типу, те, що вони можуть. Якщо заходить більше, ніж вони реально ефективно можуть потрапити, починають красти. Тому що вони кажуть, ну, та, а що ми можемо зробити? От, наприклад, по виробниках дронів, я бачу, вони кажуть, в нас черга на півроку на такий вид дронів, три місяці на такий вид дронів, два місяці на такий. І так, по більшості. Вони кажуть, ну ми не встигаємо по світу збираємо ці деталі, звозимося. Так само міноборони. Якщо ти зараз все віддасиш на міноборони, то в тебе буде яйця по 17, яйця будуть по 34. Так воно ну, вже так. От, але треба ж ефективно. І все рівно, я, я тут погоджуюсь з Тарасом. І... Те, що культура повинна бути. Ми говоримо, ми, наприклад, всі політологи, ми експерти. Ми тримаємо якийсь певний меседж в суспільстві, щоб воно не качнулося. От я, наприклад, пам'ятаю перші дні, коли виходить Шуфрич і каже, друзі, не виходіть із дому, все буде добре. Бойко виступає на російському телебаченні і каже, друзі, все буде добре, не виходьте, руська армія мирних не вбиває. А виходять, ракета, але потім виходять українські політологи, політки кажуть, Бойко, ти чорт. І Шуфрич, ти чорт, вони вбивають людей. І ось тобі раз, доказ, два, три, п'ять, десять. І ми це все по всьому світу говорили і в Україні, і на закордон. Чого? Бо того, що війна і інформаційна. Коли заходить 200 тисяч людей, в точки зору фізичної сили їх менше, ніж 40 мільйонів. Але якщо ці 200 тисяч правильно підпідтримуються під, пропагандою, страхом, залякуванням, тоді що виходить? Оля, тоді виходить, скажи що ласка, ці 40 скільки мільйонів скільки тікають і ці 200 підпис... тисяч беруть тебе країну. Підписників у не знаю. Ну, в нього є Я, я, живу цим. Скільки, я галочка, скільки, в Ютуб у тебе підписників? 140 тисяч, там 50, 200 тисяч. Да. Плюс, Але ми плюс написали про твій ми... пост, про збір дрону, на збір дрону для 47 ї бригади вже купа людей. А ти не можеш 2 мільйони зібрати за 3 дні. Якби нічого, ти це нормально? робив на початку війни, широкомасштабного вторгнення, ти б це зробив за 2 години. Ні, так хорошо. А, дивись, розумієш, люди, люди, вони бачать це. Вони ти їх не можеш їм довести те, що все, все все окей, тому що там нормально чи не нормально. Ти ж співвідносиш за, за, за зараз вас, ні. їхні можливості і те, що робиться дивись. у них у місцевих Хар... радах. Розумієш? Але дивись, ви, ти, коли люди їдеш теж... тут на гору, да, але на люди вибрані думки. Дивись, я тобі скажу, е люди вибрали. Дивись, Богдан, от я, я б теж я розділив, наприклад, музей голодомору, який 100% треба. Що таке музей голодомору? Це 500 мільйонів, щоб достроїти. Але це всі макрони, які сюди будуть приїжджати, повинні туди сходити. І вони повинні знати, що. Бози бо коли... їх зараз в Бучу, це недостатньо буде. Нам кажуть, да, Буча, русські їх там побили за що, бо вони раніше були одної державою, і зараз оці сепаратісти, українці, від'єднуються від Російської імперії і йдуть в іншу. Наш меседж, кажем, да ми не один народ. Вони нас вбивали в рамках Радянського Союзу. І побачте, що це був геноцид. Один народ себе так не вбиває. І тільки що ти говорив, що дивись. західні партнери сказали, ти хочеш 10 мільярдів? Ні. та ні, на тобі 5, аж 5 завершу. Дивіться, в чому історія? Що треба Ділити ці трати, бо є трати на культуру, на медіапідтримку, на інформаційний фронт, що важливо, війна не тільки ракетами йде. Бо музей будуть вони приїжджати і ти туда будеш Він сказати, стоп, це не один народ. Я знаю, як музеї працюють. Інколи ти виходиш з музея зовсім з іншою картинкою світу. Тут такі маленькі нюанси. дивись. так так. Е, просто історія в чому, що музей має бути фільми, повинні бути да, не про поворознюка і не про інгулець. Вони повинні бути про солдат, про Азов, про інше, але про ЗСУ. Про але є мери, які кажуть: треба сім'ю в ніцу, і тоді що треба? Як швидко приходувати бюджет? Тоді да, ти навіть не купляєш брухівку. Ну от усе, що зробив Кличко, це позор. Він навіть не переклав її. Він взяв одне й те ж, достав, підняв 12 мільйонів. Чи, наприклад, в нас на Пірогова біля офісу 120 мільйонів на ремонт одної вулиці, одного прольота кварталу? Одного. Ось це проблема, ось це дрони, які ми Ну це... так, Це Але... каже, міль... 100 мільйонів на зараз будуть знищувати це, щоб до допомогли півтора мільярди там. Стоп, ми можемо рухувати до... Просто, Просто треба розділити, розділити. Це взагалі жах, насправді. От, Корупцію і питання, реальну питання, боротьбу зараз. За, за зараз добре, стосовно там музею. Питання в іншому. Ми думаємо, що наші партнери міжнародні, що вони ідіоти, що вони приїдуть в музей, і вони не будуть знати, що, ну, за які кошти вони і коли воно побудовано. Вони ж прекрасно все знають. Ти ж розумні люди. Якщо ми, ми скажемо в цей момент, що ми краще добудуємо його після війни. А за ці кошти ми витратимо щоб ну щоб себе зберегти, щоб зберегти мову, щоб наберегти я, я такої саме це буде правильно, це, як в Одесі, одне одне Бо буквально що ти, два дії різниця. Інформаційна війна це одне. А бруківка там музеї також стоп, це круто. Я поводжується, мають що, що, бути дивись, я, я про те, що розділити на армію. Треба давати от гроші з бруківки, з там шулявки Десь, вони поїде. А музей окремо це дуже це дуже важливо. Просто треба розділити. У нас є куча в Києві. Нас є Софійська. Та ну нас не треба в куди на є, а туди ніхто не ходить. У питання в нас було двадцять чоловік і прийшли, не ми треба. постояли. А Тому, а а в, нам не чай... треба всі. Приїде Мені хай пісіру, Байден не не Близ, раді того, щоб сходив Байден, Макрон і Шольц. Його варто збудувати. Потім прийдуть мільйони туристів. От одне питання. Ми всі можемо померти. Дивись, ми зараз от в війну прилетить сюди ракета. Ми щось робили корисне для держави. Чи хочемо ми, щоб через 100 років, через тисячу нас згадали? От подвиг крут його ж могли не згадати. Вони померли заради того, робивши кладучи свій кирпічик в фундамент великої держави. Ось це ось ці люди, це кирпічик в цьому фундаменті. А ми зараз кажемо не до вас, ми ж такі самі, як вони. Ми такі самі, які помруть за цю країну в цій війні. Коля, І нічого не буде. запитання, з якого року будується музей. Та яка різниця? Питання приходить? Хочем... Ні, ну якщо ми зараз Велика. будемо перекладаємо, ну хай тоді Ющенка треба сюди на кав'ярні, знаєш, нігадя, крав, яник, Тарас, Порошенко. Так, та, Тут же ж питання, от основний був вели. приклад, який я нещодавно дізнався, теж місто отримало профіцит певних певних коштів. І значить міська рада збирається і починається: 15 мільйонів на реконструкцію стадіону, де 12 мільйонів на якусь там скверика, та, Хоча він абсолютно адекватний виглядає. так? Ну і все-таки і в Одесі є патріотичні депутати, так, які сказали: Стоп! Нам треба забезпечити безпеку повітря над містом, тому що нам прилітає на голову. Раз. Нам потрібно лікувати наших захисників, тому що вони в госпіталях, їм потрібна підтримка, і нам потрібні дрони. От, і, і ці кошти скерували фактично на цих трьох ключових речі. І це один з Одеси. І якби такі, скажімо, приклади ми мали маси в інших містах, де собі, як ти кажеш, думають про якісь європейські історії для своєї родини. Але це все зводиться до одного: влада їхня держава наша. Отакий от фрейм мислення, він допомагає тоді, от давати тим корупціонерам зрозуміти, що. Ви маєте владу, але це не означає, що ви можете мати державу. Так, да, друзі. Ну, не така оптимістична. У нас тут трішки думки розділилися. Я погоджуюся з Колею, що треба перерозподілити, що куди має йти. Але проблема загального масового характеру носить. Всі в певній мірі праві. Я за те, щоб був інформаційний продукт пропагандистський. Але я проти того, щоб ми констатували той факт, що в нас не вистачає на дрони, на лікування, То, на такі інше. Але такий... зна... знаєш, в чому питання? Дуже велике. У нас зараз все на кучу. Оці скрини летять прозоро тут. Значить, мери біжать, а нас тут офіс Бо ущемляє. Офіс є. біжить. Говорить, мери варі не було Ні. проблеми, не було б цієї купи скріні. Так Це питання міністра економіки, Оля. Ну, міністра фінансів. Так ну а хто ж каже вийдіть. про вийдіть і скажіть? Оце державі, бюджет, бюджет. які говорив я сюпальцем посварю. Змініть ви закон і все Ні. відрегулюйте так, це, так питання, це на законодавчому питання, рівні. питання прозорості бюджету, коли ти знаєш, що є фірми. Ну, наприклад, коли біжавший депутат партії регіонів, скільки він там 1,3 мільярди на сигналки получає? ну так тоді питання прозорості бюджету. Чи це просто воровство серед білого дня? Просто насправді в мери негодяї. от я чесно скажу: той, хто зараз там будував стадіон, відмиваючи бабки в тилу. Це скотіна, от просто простої мови, і і просто не факт, що цієї людини все буде добре зі здоров'ям, коли вернуться люди з фронту. Просто вони скажуть, слухай, ми воювали, загарбатились, а ви тут піляли бабки. А в цих же маленьких містечках ну чутки розходяться дуже швидко. І воно воно все буде зрозуміло. А куди він ті бабки потратити? Ну якщо сім'я буде в ніці, ну всі будуть знати. Якщо він купить лексус чи Range Rover, ну теж всі будуть знати. Питання в тому, знає, що, знає, знає, що що шо шо, ти шо, зробив? Знає, шо, скажу, Нічого не буде. У нас Ні зараз так факт. всі живуть. І Ніхто файл. нічого не робить. Я без рожевих окулярів, але я бачу, що все рівно зміни йдуть. Коли ти віддаєш останнє, коли ти приходиш і е ти розумієш, що є шанс на зміну. От ми завжди кажемо: о. Два Майдани, ми там то не так зробили, то не так зробили. От зараз така сама історія: зміни правил. І ось це, що ми зараз почали оцю бюджетну колотнечу, це вперше створюється. от Ти сьогодні говорив, я дуже люблю політичну культуру, і взагалі її прояви, і те, як ми ростемо. От у нас зараз з'явиться е, бюджетна культура. Потрошки почне в зародку з'являтися, що ми починаємо контролювати бюджети. Бо раніше ж був бюджет як? От, наприклад, був кучма, приходили олігархи, і от лучші там чиновники, яких він знає, і вони цей бюджет ділили. І того, типу, там табачник, міхмати, а і... як ти її контролювати будеш? От. І, і тоді кажуть: прийшли в тому числі західні друзі, в тому числі ми. І Всі кажуть, давайте тоді віддамо частину мерам. І вже почалась конкуренція. Зеленський, значить, там з Єрмаком каже: Кличко, ти не прав. Ти тут вкрав. Кличко каже: хорошо, говорить, найдіть в чому вони не праві. Кажуть, отут тут фільм сняли. Говорить, а ви вот тут не праві. Все, і ми вже знаємо про це. додайте ще пару таких суб'єктів. Ну, так, О те, була, що була, ти говориш була. з грантами, є така історія, коли хтось отримує грант. отримує маленька організація, Ти отримаєш грант на мільйон, а Тарас отримує грант на 100 тисяч. І каже, шукай, де він вкрав. От тобі сотка, найдеш, будеш мать дві. Він він тебе розложить на молекули. Чого ми в країні... Розділяючи бюджет зараз там в 40-50 мільярдів, чого ми не виділили там 100 мільйонів на організації. Моніторте в кожному місті. Давайте в бюджет виділити ви шукати. Закон, то вони охрені. закон про бюджет. Заложимо незалежний конкурс серед громадських організацій в кожному місті. Хай будуть вочдоги. І хай просто моніторять в прямому і в переносному значенні. Та вони їх цих мерів в таку позу будуть ставити. Я вам більше то скажу. Кожен той, хто три роки підряд буде вигравати оцю контрольно-ревізійну громадську появцю, він мером стане через три роки. То він це все буде в бюджет, І буде, буде робити час. те саме. А буде інший, який його буде Ні, так, так само робити. наші контролюючі органи. Так не кру, вони всі в одній які, які вони були заможні всі, люди. Всі в одній лоці, всі пливуть, <свят> всі грабують. І, і, і тут теж треба не відділяти, що наприклад, коли. Ми тут збираємо самі на дрон, а в державі типу ці дрони крадуть. Це не повинно бути причиною не збирати на дрон, але це не заважає. Ми не збираємо 24 це на 7. це демотивує дуже людей. Да, але окей, в нас є інший час, в тому числі, де ми зараз обговоримо, що ми можемо і по них бити і казати прізвище, що яйця по 17, він не сидить. Друзі, Ми просто втрачаємо час. Я маю на увазі оцими корупційними схемами, через кажу, розказую сьогодні про політичну Буквально, культуру. Останнє слово завершення, бо ми І... трішки стомимо глядачів. Саме цією політичною культурою її неможливо, по-перше, народити за день, угу. її неможливо змінити, її треба випликати е, дуже дуже, дуже довго. 9 років, так? Да? Ну, як мінімум. І ми маємо зрозуміти, що. Все, що відбувається зараз, воно лише відтягує нашу перемогу і збільшує кількість смертей більше. Да. Тому що оцим людям саме yeah. гірше плювати на те, що там наших хлопців гинуть, робляться інваліди, хлопці-дівчата, тому що дівчат куча воює, які реально воюють, а не просто сидять там. І ми втрачаємо цих саме дрогоцінних, це що все, що у нас є в державі, це якраз наші громадяни, молоді, красиві, розумні, які мають приходити і тут щось робити, міняти їм це не цікаво. таке ще ну, їм поїхати туда, ніби за гуманітаркою і покататися по Монако це для них прям ціль показати все себе. Все і ми з цим живемо, Україна, і ця справедливість Віримо. вона має, як ти кажуть, відновитися вже не після перемоги, а вже тому ми для цього і це все робимо. Відкриваємо, робимо і псо внутрішній, для того, щоб показати, що ми маємо мінятися вже. Тому що після перемоги до пізно ми маємо робити це вже.